Ось така. А, теж маленька. Тут більшість маленьких монеток попадається. О, цікава якась монетка. Щось даже видно. Що там видно? Угу. Ага, 1800 800 рік, да? Да. 1800 рік, 5 десятих. Ну, така цікава монетка. Я такої ще не знаходив вроді. А можливо, знаходив 5 десятих. Тільки, певно, не на цьому полі. Ну, вроді би таку вже знаходив. Але вбиту. А ця досить ще не вбита. Її почистити, помити. Я думаю, досить хороший сохранчик. Ось така монета.